Всім привіт! Сьогодні дуже цікавий день. Замовлення взагалі не брав, займався приймальним пунктом. Вивіз звідти все, що можна було, з столів, повигрібав, з кутків, все повивозив, залишив прийомщику тільки то, що він сказав йому залишити. Але чого цікавий день ще? Вигрібаю я всю цю макулатуру, це все, зараз покажу. Це вже покажу з привокзального ринку, як заїжджати заодно. Це ось привокзальний ринок і в'їзд в привокзальний ринок, тут де світлофор новий поставили, це хто з Вінниці. І ось цигарки, і ось тут мій приймальний пункт. Але що, я тут почав приймати був кольорові метали. Кольорові метали не пішли одразу прямо. Вони пішли там з півроку, і мусив я приймати макулатуру. Повигрібали все, це зараз ще доприбираємо. Цілий день сьогодні знімав відео, як я там прибирав, скільки його було, і вирішив його нічого не викладувати. Але закралися такі думки з Тіктока, що почав займатися Тіктоком і почали вже новою поштою відправляти. От все добре, все мені подобається. І макулатура мені взагалі не подобається. Я думаю, займатися макулатурою, не займатися. Був момент, коли це було дуже вигідно. Зараз, ну, просто повітря вожу, взагалі не вигідно. І ми про це говоримо. Взяли по вегетаріанській шаурмі, тому що я вегетаріанець, я вже Сергію купив. І виходжу на двір, дивлюся, дві таких веселки гарних на всю небо. І я думаю, це якийсь знак, напевно, що не займатися макулатурою. Але дуже важке рішення, ще не готовий його прийняти. Але, напевно, буду відмовлятися від макулатури і переходити, піднімати якісь ціни на кольоровий, перебивати клієнта і займатися кольоровим, чорним металом, так як я колись і займався. Буду відходити, напевно, від макулатури. Сьогодні вигріб всю свою ласточку, зараз покажу. Це вже все плати, все, що мені було не потрібно було. Все посортував, по мішках, завтра все поздаю. Кольорові метали в куточку поскладав, все, що понаходив на приймальному пункті, замів. Купив ось таку щіточку класну. І от тепер думаю, займатися мені ось цим сміттям чи не займатися. Важке питання, але не готовий ще дати відповідь на нього. Морально я вже розумію, що, ну, не потрібно. Потрібно переходити на те, що мені подобається робити, займатися кольоровими металами, чорним металом, сріблом технічним, контактами. Ну, не знаю, ще не готовий, але цей тиждень роблю експерименти з приймальним пунктом. Побачимо, що буде. Хто хоче відправляти посилки новою поштою, відправляйте, додавайтеся в групу в Viber, там написана адреса, і буде вам щастя.